Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо електромотоцикл Kollter Tinbot E S один S Pro, який вражає своїм стильним дизайном та вражаючими технічними характеристиками. Спершу хочу зазначити, що цей електромотоцикл ідеально підходить для міських поїздок. Його динамічний та сучасний вигляд здатен привернути увагу будь-якого любителя спортивного транспорту. І не дарма, адже кожна деталь цього пристрою ретельно прослідкована з метою забезпечити максимальний комфорт. Однією з ключових особливостей Kollter Tinbot є його великі колеса з високим протектором, які гарантують чудову керованість та маневреність. Це дозволяє вам легко маневрувати як в міських умовах, так і на ґрунтових дорогах сільської місцевості, зробивши цей електромотоцикл справжньою універсальною опцією для будь-яких поїздок. Але, звісно, не лише зовнішній вигляд робить цю модель вражаючою. Її надійна гальмівна система, подвійна дискова гідравлічна система на обох колесах забезпечує швидку та м'яку реакцію на ваші команди, що грає важливу роль у безпеці на дорозі. Що ж до технічних характеристик, Kollter Tinbot E S один S Pro не розчаровує. З максимальною швидкістю до дев'яноста п'яти кілометрів на годину і запасом ходу до ста тридцяти кілометрів він готовий викликати будь-які виклики міського трафіку. При цьому, з навантаженням до ста вісімдесяти кілограмів та потужністю мотора п'ять тисяч ват, ви можете бути впевнені у його ефективності та потужності. Завдяки швидкій повній зарядці всього за три години ви можете швидко знову вирушити в дорогу та насолоджуватися кожною поїздкою. І не забувайте про додаткові зручності, такі як дисплей, на якому ви завжди можете бачити усю необхідну інформацію про вашу поїздку. Стильний та швидкий електромотоцикл MYBRO Flash W P шість тисяч з A B S залишається добре керованим навіть на великій швидкості. Цей байк оснащений системою, що допомагає заощаджувати заряд, припиняючи кінетичну енергію від гальмування в електричну для акумулятора. Для міста це найкращий електромотоцикл, що дозволяє швидко дістатися місця призначення. Конструкція електромотоцикла, чутливі гальма та A B S-система забезпечують максимальну безпеку під час екстреного гальмування. Гідравлічна підвіска дає м'якість ходу навіть на нерівностях та вибоїстій дорозі. Безпеку також підтримує надійна та міцна конструкція транспорту. Це безпрограшний вибір для тих, хто шукає недорогий повноцінний електромотоцикл із потужними характеристиками та високою надійністю. Він швидко заряджається, має великий автономний пробіг, при цьому видає високу швидкість і легко витримує навантаження. Розповім вам про ще один захоплюючий електромотоцикл Horwin C R шість у відтінку Blue. Ця модель продовжує лінійку топових електромотоциклів, пропонуючи сучасний дизайн та інноваційні технології. Horwin C R шість ідеально підходить для комфортних міських поїздок, але його можливості не обмежуються лише асфальтованими дорогами. Великі колеса цього мотоцикла добре справляються із перешкодами на ґрунті, що робить його чудовим варіантом для подорожей як у місто, так і за його межі. Один із ключових елементів, що забезпечує безпеку на дорозі, це яскраве світлодіодне освітлення фари.
Воно не тільки краще освітлює дорогу, але й ефективно зберігає енергію батареї. Вам не потрібно перейматися про те, що високий рівень освітлення споживатиме багато електроенергії. Також Horwin оснащений подвійною гальмівною системою C B S, яка забезпечує рівномірну розподіл гальмівного зусилля на обидва колеса, забезпечуючи ефективну зупинку навіть на великій швидкості. Щоб забезпечити максимальний комфорт кожної подорожі, електромотоцикл оснащений інтелектуальною системою F O G, яка відстежує параметри поїздки та оптимізує витрату енергії. Це дозволяє досягти ідеального балансу між продуктивністю, швидкістю та запасом ходу. Щодо технічних характеристик, Horwin C R шість вражає своєю максимальною швидкістю до дев'яноста п'яти кілометрів на годину та запасом ходу до ста п'ятдесяти кілометрів. Загальна вага мотоцикла становить сто тридцять чотири кілограми, а допустиме навантаження до ста вісімдесяти кілограмів. Заряджати акумулятор до повної ємності можна всього за чотири години, що забезпечує мінімальні перерви у вашому шляху. Horwin C R шість Blue – це не просто електромотоцикл, це ваш співмешканець, який готовий допомогти вам на кожному кілометрі вашої подорожі. Цей електромотоцикл поєднує в собі естетику, продуктивність та ефективність, роблячи кожну поїздку незабутньою. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб залишатися в курсі найновіших новин та оновлень у світі технологій.